Що заважає звільнити окуповані території Харківської області від рашистів раз і назавжди? В подвішеному состоянии. Страшна боротьба. Ваші мрії здійсняться. Буде звільнено. Да. Перешкоди — це то, що це довго відбувається, заперечую. Що вже мало бути там все вже без рашистів. Перекриваю. Все зле лихе повертаю на голову ворогів. Все, що вони роблять в Україні, повертаю на їх територію. Хай на їх території це жах весь руйнування, вбивства відбувається. Що вони нам бажають, хай в їх домівках станеться. Перекриваю вищі сили захисту, прошу. Для Харківської області прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити Харківську область від рашистів. Раз назавжди буде так і так є. Перешкод більше немає. Прошу захисту для всіх військових українських, які захищають Харківську область, які її звільняють, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому, то буде так і так є. Бережіть, янголо-охоронці, прошу, бережіть кожного військового українського від кабів, від дронів, від куль ворожих, від снарядів, від ракет. Та буде так і так є. Божого захисту прошу.